ГУР влупило по ворогу із смертоносною силою. Нова зброя почала працювати на фронті. Окупанти розлітаються на друзки. Мінус Бук М три. Оборонка Путіна просіла на сорок п'ять мільйонів доларів. Наші спрацювали на відмінно. У Р Ф готуються до масованих ударів по Москві. Дрони луплять без жалю. Спецоперація із ліквідації надважливого трубопроводу. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Це справжній прорив на фронті. Наземний робот ГУР потужно ліквідовує окупантів із кулемета на Сумщині. Відео вже розірвало мережу.
Озброєний кулеметом П К Т робот долає складні ділянки рельєфу разом з поваленими деревами та вирвами від вибухів. Демонструє стабільний зв'язок упродовж руху та передає картинку на пункт управління.
Новітній дрон іде на пролом, долаючи складні ділянки рельєфу разом із поваленими деревами та вирвами від вибухів, ліквідовуючи противника, при цьому зберігаючи особовий склад.
Оператор керує комплексом із захищеної позиції, не наражаючись на небезпеку. Головне завдання наземних роботів – посилити наші підрозділи та замінити солдата на найнебезпечніших ділянках.
Наземний роботизований комплекс «Лють» вітчизняного виробництва вже серйозно налякав противників. Скиглять і кажуть, що їм гаплик. Натомість українська сторона запевняє, що далі більше.
Спецпідрозділи ГУР М О України масштабують використання наземних роботизованих комплексів під час бойових операцій.
І це ще не все. Зе Ес У знищили російський комплекс Пе Пе О за сорок п'ять мільйонів доларів. Операцію провели воїни бригади «Чорний ліс». До слова, Бук М три є одним із найсучасніших комплексів Пе Пе О в російській армії. Вочевидь, тепер окупантам слід боятися всього, що летить у їхній бік, бо ж лишилися фактично без захисту. У цей же час український літак під вмілим керівництвом бійців сорок сьомої бригади знищив два розрахунки еф пі ві-дронів ер еф.
Розвідка сорок сьомої викликала і скоригувала удар з літака. Точніше, чотири авіаудари. І дабл-комбо по росіянах, бо спалили одразу два розрахунки. Все. Тепер звідти вже ніхто не літає і не перехоплює.
Українські сили влаштовують ворогу пекло не лише на незаконно захоплених територіях, а й на власних землях. Дрони ледь не щодень летять роєм. Мінус чергова жирна ціль – нафтопереробний завод у Кстово. У зет-пабліках пишуть, що унаслідок атаки багато районів залишилися без електропостачання, а вибухи було чутно навіть у містах на захід від обласного центру. Натомість губернатор регіону Гліб Нікітин запевнив, що хоч область і потрапила під атаку дронів, але все обійшлося без фатальних наслідків.
Над територією Нижегородської області успішно відбито атаку ворожих Б П Л А. За попередніми даними, постраждалих немає.
Росіянам вже розслаблятися не слід. Воєнкори на всю кричать про підготовку Україною масованого удару по Москві та Татарстану.
Противник планує спробувати завдати ударів у глибокі тилові регіони у напрямку Москви і Татарстану з використанням від трьохсот до семисот Б П Л А, ракетного озброєння «Шторм», З Р К «Нептун» та інших засобів дальнього ураження.
Втім, небезпека чекає на окупантів не лише з повітря. У Р Ф у місті Лангепас вибухнув трубопровід, що забезпечує російський В П К. Таку інформацію поширили в українських ЗМІ із посиланням на джерела у ГУРі.
Спецоперація знищила ділянку великого магістрального газогону, який обслуговує підприємства російського В П К у Челябінській, Оренбурзькій та Свердловській областях.
За даними Бабеля, розмір лише одномоментно завданої шкоди становить щонайменше один мільйон триста тисяч доларів. Росіяни ж інформацію про ліквідацію трубопровода ніяк не коментують. До слова, це вже другий такий випадок за останній час. Російський магістральний газогін «Владивосток», який забезпечує газопостачання окремим підрозділам сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Збройних сил Р Ф, вибухнув п'ятого липня. Не щастить росіянам на всіх фронтах. Ворог може втратити єдиний авіаносець, який ремонтували аж сім років. Ганьба небачених масштабів. Цю інформацію хотіли приховати, втім не вдалося. Розлогіше про епічний провал Р Ф вже за мить.
Гучний похорон у Кремлі. Горе-авіаносець адмірал Кузнєцов, який за задумом Путіна мав стати грозою морів і флагманом кремлівського військово-морського флоту, став чи не головним його посміховиськом.
От того, насколько эффективной будет боевая служба крейсера, зависит благополучие и безопасность всей страны.
Яка країна, такий авіаносець. Російський флагман проекту сто чотирнадцять точка п'ять спустили на воду ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Судно завдовжки триста метрів, шириною понад сімдесят і водотонажністю п'ятдесят тисяч тонн мало стати відповіддю НАТО на його безперервно зростаючий флот. Згідно з проектом, авіаносець міг вмістити двадцять шість мігів до десяти Су тридцять три, а також дві тисячі особового складу. Показати всю свою міць Кузі, як авіаносець прозвали самі матроси, випав шанс у дві тисячі одинадцятому. Його єдина бойова місія – участь у війні в Сирії.
Все агентства, все телеканалы всего мира следили и продолжают следить за эскадрой российского вэ эм эф, которая впервые вышла не в учебный, а в боевой поход.
За задумом Кремля це мало виглядати воістину велично і жахливо. За фактом, весь світ і справді здригнувся, от тільки не з переляку, а від жахливого стану путінського флоту. На той момент єдиний авіаносець у складі російської армії був ще й єдиним у світі, хто в двадцять першому столітті продовжував використовувати вкрай токсичний та малоефективний мазут у вигляді палива.
Первый дальний поход за несколько лет, и к тому же след черного дыма за кораблем растянулся на сотни метров. Одни называли крейсер авианосцем курильщика, другие подписывали фотографии с дымящимся кораблем «Подари дрова» и сравнивали его с исландским вулканом. Люди противоположных взглядов писали, что авианосец напугал Запад и НАТО.
Перше бойове чергування для бідного Кузі стало і останнім. З Сирії адмірал Кузнєцов діставався вже на буксирі, після чого від гріха подалі його відправили на ремонт та модернізацію. От тільки авіаносець за довгі роки не побачив ні одного, ні іншого.
Изначально ремонт оценивался в двадцать миллиардов рублей, но очевидно, что эта сумма была сильно увеличена. Во время ремонта на нем несколько раз были пожары, в которых погибли два человека и четырнадцать пострадали. Вернуть авианосец в строй планировали еще в двадцать втором году. Затем эти сроки переносились.
Чим більше проходило часу, тим очевидніше ставало, що адмірал Кузнєцов навряд чи вийде з доків. Низка пожеж під час ремонтних робіт та нескінченне збільшення кошторису зробили своє. Авіаносець так довго простояв у доках, що в якийсь момент Кузі знадобилася вже модернізація існуючої модернізації.
Остановлен ремонт и модернизация единственного российского авианосца. Крейсер «Адмирал Кузнецов» встал на ремонт в восемнадцатом году после похода в Средиземное море.
Дальше просто нет смысла его там как-то чего-то из него Делать. У Путина вообще что-то изначально с флотом не сложилось. Начал с Курска, она утонула, да? Завершает утилизацией Черноморского флота, единственного вот этого авианесущего крейсера. Ну, молодец, что тут скажешь.
Тепер на головну іграшку Путіна чекає списання та утилізація. Модернізувати цей металобрухт в Кремля немає ні коштів, ні можливості. Путінські перегони на морі Російською Федерацією явно програні.
Ну а за восемь лет ремонта, мне кажется, я бы руками просто починил этот авианосец в одного. Ну, то есть я не понимаю, как, э, как можно этого не сделать за восемь лет. Хотя бабок, я думаю, распилили там ого-го сколько.
Тут, оказывается, никакая диверсия не понадобилась, просто немножко подождать. И единственный авианесущий крейсер, в ремонт которого миллиарды вбуханы, просто спишут на металлолом.
У результаті Путін втратив свій останній козир на морі, запевняють аналітики. З потужної морської держави за чверть століття правління бункерного Р Ф перетворилася на недодержаву з напіврозваленим застарілим флотом. Його кораблі бояться вийти за межі далеких баз дислокації та мирно гниють на якорі.
Сколько же авианосцев у США? одиннадцать и еще два в стадии строительства. У Китая три, еще один в стадии строительства. У Великобритании два, у Индии два, вы представляете? Зато Соловьев, а у России zero. Все. Зато Соловьев рассказывает, как он из Посейдона всех уничтожит.
Єдине, чим сьогодні залишається пишатися російській пропаганді, так це різким зростанням металобрухту, на який і буде пущений адмірал Кузнєцов. І те, за умови, що Кузя, що догниває, не затоне по дорозі до металоприйомки.
Великая морская держава Россия не способна ни создавать собственные авианосцы, ни поддерживать старые, в отличие от основных геополитических соперников и заклятых друзей, вроде США и Китая. Еще раз, Россия не способна это делать.
Як ви оцінюєте масштабні удари українських сил по ворогу? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!